Вітаю вас на своєму каналі Вишивка як пісня. Мене звати Яна. Сьогодні буде, ну, дуже незвичайне відео для мого, мого каналу, тому що м, ті, хто підписаний на мене, то знає, що я взагалі-то вишиваю сорочки українські з українськ-, українськими швами. А це буде розпаковка набору, а, який я замовила собі так от несподівано для себе самої. Ну що, давайте подивимось. Будемо відкрив-, буду відкривати з вами разом, бо мені дуже цікаво, що тут взагалі-то є. А перед тим, як показати, що це за набір, то я хочу просто розказати, що за всю свою а, кар'єру вишивальну я... це мій другий набір. Перший набір був, був дуже давно, ще на початку того, як я почала вишивати. Це би був набір фірми Золото, Золоте Руно, дівчина на скаті, на чорній канві, він, він був цей набір. От. І я його вишила і їй подарувала. А це от другий набір, який я <clears throat> купила. От так от несподівано. Не буду довго тягнути і покажу вам, що це за набір. А це набір фірми ARBIS ART. Це наш, наш український виробник. І ось така цікава картина, яка має назву «Подих лісу». Знаєте, от я коли побачила її, то оця якась така, така розмита акварельність, якось вона мене до себе притягнула. І ця осіння листва, якось, не знаєте, таке дуже цікаво. Як, на, ну, як для мене, то ж дуже цікаво. Я бачила багато наборів, дівчата от вишивають, показують, розпаковують. Ну, дивилася, але щоб сказати, що мене, щоб мене щось дуже захопило, то я не можу сказати. Оцей набір щось, чомусь він мене так от до себе притягнув. Ну що, давайте подивимось, що, що взагалі а, він з собою уявляє.
Розмір картини буде двісті шістдесят на триста тридцять міліметрів, цвітов сорок, метрів сімдесят два. Дівчата, ну, чесно кажучи, не знаю, що значить сімдесят два, тому що коли, коли ти не купуєш набори, ти не знаєш, що це означає. А, от знаю, що дівчата дуже часто кажуть артик, артикул, то артикуль тут А Н нуль п'ятдесят п'ять для тих, хто може захоче собі придбати такий набір, щоб він знав, який у нього номер. Так, що входить в цей набір? Давайте будемо дивитися. А, в набір входить канва чотирнадцятого каунту і бежевого кольору, натуральна бавовна, розмір канви триста шістдесят на чотириста тридцять міліметрів. Високоякісне муліне натурального бавовна, сорок кольорів, сімдесят два метри. Ага, я зрозуміла, сімдесят два метри – це загальна довжина всіх ниток. Угу. Ну, буду знати, бачите. Далі що? Символьна схема, інструкцію, голки для виш-, для вишивки. Ну, ось такий от набір. Ну що, давайте будемо відкривати, що там, що там є. Дуже, дуже цікаво, що там. Ой. Так. Зараз я витягну це з пакетику, щоб він не шуршав. І подивимось. Так, ага. Ну тут у нас схема. Я її не буду світити. Ось тільки подивлюсь, що тут у нас є. А, значить, так. Вишивається повний хрест в дві нитки. А, есть одна, это півхрестик, да, так я розумію? Півхрестик на дві нитки. Що ще тут є? Ага, є, є бекстіч, шов назад голку в одну нитку. Угу. Ну, тут інструкція. Ну, ага, і, ну, і показано, як вишивати. Оп, впало.
Так, ну і більше йде на англійській мові і на, і на російській. До речі, їм потрібно вже, їм потрібно вже перекладати на українську. Так, що ж тут? Тут у нас є канва, дійсно бежевого кольору. Така вона крупненька. Після, після, знаєте, льону, <laughs> коноплі, то це такі дирки такі, знаєте, здорові. І голочку вони сюди поклали. Не знаю, якого розміру, мабуть, двадцять четвертого чи двадцять другого, не знаю. От, ну, канва така, знаєте, така цупка така доволі. От. Е, який виробник канви, я не знаю, тому що вони не написали. І тут ніяких позначок теж немає. Так, що у нас тут з нитками? О, ниточки такі. Угу. Такі кольори, кольори, знаєте, осінні, такі пастельні, такі гарні. Ось зараз сиджу, дивлюсь на нитки, на, взагалі на цей набір і, чесно кажучи, сама думаю, ну, і чому саме цей набір я захотіла придбати і, ну, мабуть, тому що він такий, знаєте, пастельно-акварельний такий, знаєте, і він дуже буде гарно дивитися у мене в квартирі. У мене теж в квартирі такі пастельні такі тона, і він буде дуже гарно дивитися на стіні. От. Нитки такі, знаєте, а, на, на, от, на дотик він, вони такі, знаєте, от, дійсно не шовковісті, не глянцеві, а такі, знаєте, от, трошки, мені здається, що навіть такі якісь трошки сухі вони. Ну, подивимось, як вони себе будуть поводити в вишивці. От. Нитки, ну, я не знаю. Сподіваюсь, що вистачить на картину, тому що іноді дівчата кажуть, що щось не хватило. Подивимось, що буде. Ну, ось от така, от така от розпаковка набору та цього. Мені дуже цікаво, що, що буде виходити у картині, як вона буде виглядати.
Звісно, що сорочки від мене нікуди не підуть, я буду вишивати сорочку теж, тому що у мене вже є задум на сорочку для дочки. От. Ну, а цю картину, може, буду, знаєте, вишивати, коли будуть очі уставати за, за вишиванкою, то сорочкою, то, то буду брати, мабуть, цю картину і буду вишивати. Ну, ось от така от розпаковка у мене вийшла. Хотілося дуже з вами поділитися. Може, комусь буде цікаво, може, хто, хтось не бачив ще цього набору і він захоче собі придбати такий набір. От, то от я вам показала, що як, як він виглядає і що туди входить. От, на цьому буду прощатися з вами. Все, всім па-па, всім-всім бажаю здоров'я, бережіть себе і будемо чекати на перемогу. Вже є е, успіхів наших хлопців. І дай Боже, щоб е, менше було жертв наших, щоб всі повернулися живі та здорові. Ну все, на цьому прощаюся з вами. До зустрічі. Всім па-па!